Слава Україні! Героям слава! З цим слоганом українських вболівальників розпочали матч чемпіонату України серед аматорів Охтирський “Нафтовик” та «Атлет» з Києва. Матч першого кола між командами завершився перемогою киян з рахунком шість нуль. Цього разу охтирчани намагались взяти реванш. Перший тайм у зустрічі вийшов сухим. Усі голи у матчі були забиті у другому таймі. Нафтовик Іван Прядченко на шістдесят п'ятій хвилині матчу відкрив рахунок у грі після прострілу партнера по команді. За дві хвилини по тому чергова атака нафтовика завершилась фолом від атлета у карному майданчику киян. І пенальті взявся пробивати кращий бомбардир ліги Вадим Шаврін. Удар з точки став дванадцятим голом Вадима у цьому сезоні. Під кінець зустрічі кияни забили один гол, відзначився Нікіта Мовчан. У підсумку святкували перемогу охтирчани два один.
Їхали за перемогою, заключна гра сезону, хотіли невдалу другу частину хоч трошки підсластити, але, на жаль, сталося, як сталося.
Автор переможного голу охтирської команди після матчу сказав:
Радость відчував. В раздевалке мало было слов э, по поводу игры, которая сейчас будет. Больше было слов, которая была игра, чтобы вспомнили. Неприятное поражение было. Но, слава богу, что получилось реабилитироваться перед родными болельщиками.
Після матчу аматорів на поле стадіону «Авангард» вийшли команди, які виступають у Кубку Сумської області з футболу «Колос» з Василівки та Краснопільський «Явір». Дмитро Кривозуб з Василівської команди є і головним тренером, і гравцем команди. Перед грою поділився планами на сезон.
Будемо боротися за призові місця, я думаю, в цьому році. А, ну, по, команда, в принципі, новенька, багато хлопців пішло воювати за Україну. Скажімо так, на передку прийшлося молодий склад, дуже багато молодих гравців. Е, ну, поле покаже.
«Явір» з Краснопілля тренує Роман Зеленський.
Настроение боевое, ну, все готовились, два месяца мы готовились к, к этим же матчам, к кубку. Через две недели че- старт чемпионата. Э, Эти матчи также само рассматриваем как э, подготовка к чемпионату, поэтому настроены по-боевому.
На матч команди вийшли з прапорами України. За словами голови Асоціації футболу Сумської області Андрія Прохоровича, так будуть починатись усі офіційні матчі, які проводить асоціація. Таким чином гравці виражатимуть свою підтримку воїнам, які нині боронять нашу країну. Перемогу у цьому матчі святкували краснопільці. Явір у ворота команди з Василівки у першому таймі забив один м'яч, у другому ще три. Василівці у ворота краснопільців не забили у цьому матчі жодного м'яча. В інших матчах Кубку Сумської області футбольний клуб «Дружба» з рахунком три нуль переміг білопільське «Динамо», а інша команда з Білопілля «Аграрник Авангард» з рахунком сім нуль переміг «Сейм» з Кусків. У чвертьфіналі кубкового турніру Віталія з Чернечої Слободи зустрінеться з нафтовиком з Охтирки, Северинівський «Колос» з України з Сакарів, «Велетень» з Глухова з «Дружбою», а «Аграрник Авангард» з Явором. Матчі заплановані на третє червня. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.